Мене викликали в Міністерство освіти через мою надто ефективну методику.
Вчителя з Києва викликали в Міністерство освіти через його занадто ефективну методику. Андрій Анатолійович створив систему, за якою люди вчать англійську всього за 3 місяці.
<laughs> По-перше, я не вчитель з Києва, вчитель зі Львова. Прилітає мені вчора три повідомлення вночі в інстаграмі від моїх підписників. Дякую їм велике. Дивіться, що про вас в Фейсбуці пишуть.
Люди вчать англійську всього за 3 місяці. Без зубріння, без домашок і без репетиторів за 500 гривень на годину. Спочатку вчителю заборонили ділитись методикою, бо вона порушує стандарти освіти. Але після
Це що таке взагалі? Дивлюсь, а там купа коментарів, переглядів, купа лайків. Люди реально думають, що правда.
5 хвилин на день, і ти говориш так, як тебе розуміють в будь-якій країні світу, каже Андрій. Доступ відкритий, поки його знову не прикрили, переходь по
Це не я. Це є шахраї, які використали штучний інтелект ведучої з ТСН, мої відео з Тіктоку і видають це за якусь там методику. Тобто це повний бред. Але що я маю з тим робити, я ще не знаю. Я особисто подав на них скаргу, але я не знаю, чи цього достатньо і що я ще можу з ними зробити. Якщо ви таке бачите, блочте, баньте, пишіть в коментарях людям, що це неправда, що це не я і що я до того ніякого відношення не маю. Цікавіше всі ці ситуації, що ти розумієш, наскільки зараз важлива медіаграмотність для наших дітей. Тому, будь ласка, перевіряйте інформацію і не переходьте за невідомими посиланнями.